Частини кам'яної фігури половецької баби було виявлено у селі Тихопілля. Кам'яні брили з обрисами дохристиянських часів виявили біля центральної дороги у канаві села. Місцеві старожили кажуть, що подібні камені не рідкість у їх місцевості. Віднайдені три частини кам'яного ідола взагалі люди пам'ятають ще з середини шістдесятих років. Тоді під час будівництва дороги техніка разом з ґрунтом підняла половецьку бабу на білий світ.
Дорогу коли строїли, це розказують старожили, що, що почали тим ковшом рить екскаватором, і вона впала, її підняли, вона впала і розкололася пополам.
А вона була ціла, да?
Вона була ціла, да.
Ну.
Дві баби в Дніпропетровському музеї стоїть із Тихопілля, у краєзнавчому.
Зараз кам'яного артефакта доставлено до краєзнавчого музею Краснопавлівки. Там його почистять від бруду і додадуть до музейної експозиції.
А ота часть.